Добрий день, шановні мої! Ось і прийшла осінь, на вулиці листопад. Але вже тепер ми задумуємося про наступний квітковий наш сезон. Весною у нас дуже багато роботи по висіву різних квіточок, а також і овочів. І катастрофічно не хватає місця для нашої розсади. От для того, щоб зменшити собі навантаження весною і висвободити так дуже нам потрібне місце для розсади, деякі з квітів ми висіваємо під зиму. Це, наприклад, такі квіточки, як різновиди гвоздики, аквілегія, бадан, іберіс, айстри, однолітні та багатолітні, годеція, алісум, васильки, вербаскум, волошки, чорнобривці і ще дуже-дуже багато різних квітів, які ми можемо висіяти під зиму. А потім по весні із розсадної грядки можемо розсадити вже по своїм клумбам, квітникам, кашпо і так далі. Не спішимо висівати наше насіння під зиму. Спочатку готуємо грядки. Грядку обов'язково треба гарно перекопати, розлихнути, внести перегній. Якщо у вас дуже тяжка земля, розрихлити, а вже потім висівати наше насіннячко. Сьогодні хочу з вами поговорити, мабуть, про всім відому квіточку календула. Латинська назва квітки календула означає перший день місяця, бо у себе на батьківщині ці квіти цвіли протягом року, і кожний початок місяця календа заставав їх розквітлими. Українська назва календули – нагідки, походить від слова ніготь. На ніготь схожі зернятка квітки, насіння. Ця красива декоративна рослина з яскравими веселими квіточками і світло-зеленим соковитим листям прийшла до нас з півдня Європи.
Ще із середньовічних часів уже знали цю гарну квітку. Вона добре прижилася, самостійно розсівається на городах і ціле літо прикрашає наші квітники. Цвіте вона з початку літа і до самих морозів. У п'ятнадцятому столітті ці квіти календули ввійшли в моду, і їх широко розводили у Франції і в інших європейських країнах. Їх дуже любила французька королева Маргарита Валуа. І зараз у Люксембурзькому саду в Парижі стоїть статуя правительки, а в її руках квіточки нагідків. Календула – це однорічна трав'яниста рослина висотою від двадцяти до сімдесяти сантиметрів. Стебло прямостояче, розгалужене, квітки зібрані у великі кошики з оранжево-червоними або жовтими квіточками, плоди – сім'янки. Календула лікарська має сильно виражені бактерицидні властивості відносно багатьох збудників хвороб, особливо стафілококів і стрептококів. Вона використовується як в народній медицині, так і офіційній нашій медицині. З неї виготовляють дуже багато різних препаратів. А ще її застосовують у косметології. Дуже багато різних е, косметичних засобів, як для е, волосся, так і для шкіри. А ще її застосовують у кулінарії як природний барвник і ароматизатор. Однак ця рослина є чудовий сидерат. Її зелена маса вбиває хвороботворчі компоненти в ґрунті, такі як грибки, віруси та бактерії, що спричиняють такі хвороби, як фітофтороз, фузаріозне в'янення, і відлякує нематоди, кліщі, гусіні, дротянки, тріпси і навіть ведмедку. Тож, цілком вирогідно, що її можна садити на городі і полікувати ґрунт. Якщо ваша ділянка потребує оздоровлення, то садимо календулу.
Адже не тільки надземна частина є корисна, але й корені нагідків. Вони насичують ґрунт фітонцидами і різними біологічно активними компонентами. Але є маленьке застереження. Не потрібно біля нагідків висаджувати такі е, рослинки, як дині, кавуни, редиску й кукурудзу, тому що календула пригнічує їхній ріст. В останні роки було виведено дуже багато різних сортів декоративної календули. Нагідки є тепер різних відтінків: махрові, напівмахрові, високі, низенькі. Буває так, що коли глянеш на квітку, не одразу здогадаєшся, що перед вами є нагідки, календула. Але і декоративні сорти нагідків є також лікувальними. Ну що ж, підготували ділянку, дочекалися, поки на вулиці буде уже доволі прохолодна погода, коли вдень два-три градуса тепла, а вночі вже постійно мінусова температура. Робимо невеличкі рядочки завглибшки півтора-два сантиметра, розкладаємо насіннячко нашої календули, вибираємо сорт, який вам подобається, і засипаємо приготовленим пухким ґрунтом. І на цьому все. Чекаємо весну. Весною, коли минує загроза заморозків, висаджуємо розсаду календули на сонячні ділянки без застою вологи. Календулі зашкодити може тільки попелиця, тому інколи робимо профілактику інсектицидами. А також, коли дуже вологе літо, календула може захворіти мучнистою росою або плямистостю. Це грибкові захворювання, тому періодично робимо профілактику фунгіцидами. Весь догляд за календулою зводиться до того, що потрібно дуже суху погоду підливати трішки і відрізати відцвівші суцвіття. Календула тепер застосовується дуже широко, тому що її дуже багато різних сортів. Можна робити з неї бордюри, можна висаджувати в кашпо, балконні ящики.
Високі сорти можна вирощувати на зріз для букетів. Ну і, як я казала, це лікарська рослина. Можна збирати квіточки для лікувальних цілей. Ну що ж, мої дорогі, на цьому поки що все. Кому сподобалось, ставте, будь ласка, вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео, в яких я буду розповідати про інші цікаві рослини, які можна висіяти під зиму. Коментуйте, будь ласка, а які сорти календули вирощуєте ви? Які успіхи у вас? Чи застосовуєте ви її як лікарську рослину? Будь ласка, коментуйте, а я чекаю вас усіх до себе на канал. Дякую всім, хто додивився до кінця. Всім бажаю всього найкращого. Дякуємо нашим захисникам і захисницям за те, що ми можемо займатися нашою улюбленою справою, за те, що ми живемо і насолоджуємося нашим життям. До побачення, до нових зустрічей!